Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Я хочу проаналізувати монетку MORPHO. Ми можемо зайти в неї в шорт. Я розкажу, чого я буду ожидати шортової, шортового сценарія. Я в цю сделку вже заходив, але мене вибило по стопу. Я буду заходити ще раз. Я тобі розкажу, чого я буду іще раз заходити і який сценарій я буду іще чекати. Но перед цим я хочу пару слов сказати про свій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку. Розказую, як правильно аналізувати графіки для того, щоб зменшити ризики і збільшити прибутки. Я розказую, як правильно виставляти уровні, бо якщо ти не вмієш виставляти уровні, то ти тут не зможеш зарабатувати, бо уровень — це сама главна, скажімо так, перша, перша предпосылка, даже це не предпосылка, це вообще основа основ. Це уровень. Якщо ти не будеш вміти його виставляти, то ти тут не зможеш зарабатувати. Так що, якщо ти хочеш навчитись виставляти уровні, аналізувати графік правильно, ти должен підписатися на цей канал. Якщо не хочеш, можеш просто подивитися це відео. Якщо воно буде тобі корисне, можеш поставити лайк. А якщо щось тобі сподобається, можеш підписатися на мій канал. Давай проаналізуємо. І так, дивись, що ми маємо? В першу чергу ми повинні виставити наш ключовий уровень. Уровень у нас був виставлений по цьому хаю бара раз, ложный пробой я бачу, імпульсне движение, потім дивись, подтверждение раз, подтверждение два, ложный пробой, подтверждение три. В нас уже на дневному графіку ми бачимо, що в нас тут собралась вже якась акумуляція, у нас тут є енергія. Що таке енергія і як вона працює? Чим більше енергія стоїть на одному місці, тим більше і лучший імпульс буде. Енергія береться в двох случаях. Якщо ти не знаєш, я тобі розкажу, в яких случаях. Перший случай — це контртренд, другий случай — це накопительный флет. І так, ми бачимо, що в нас тут є накопительный флет.
І в нас є уровень, який розділяє плоскость на оцю лонгову плоскость і на оцю шортову плоскость. Ми определили. Уровень у нас три долара дев'ятнадцять центів сорок чотири. Давай переключимось на чотирьохчасовичок для того, щоб більш детально проаналізувати. Я тобі покажу, де я зайшов і чого мене виб... чого мене вибило по стопу. Точніше, не чого вибило, а як так случилось. О, дивись, заходив я від уровня свого на пробой тут. Як ти бачиш, було це імпульсне движення, но ціна вернулась назад. Назад, получається, і оцим баром мене вибило по стопу. Ну, це нічого страшного. У мене ще є дві, дві сделки, получається, в день я ще можу зробити. І так, що я буду ожидати? Я буду ожидати закриття оцього чотирьохчасовичка ниже нашого уровня, це раз. На п'ятнадцятиминутному графіку я би хотів зайти і побачити якусь проторговку, і щоб ціна підійшла і зробила ще один ложный пробой, или нарисувала якусь хорошу базу. Допустимо, це наш буде локальний уровень десь тут, щоб возле нашого глобального уровня ціна почала битися от наш уровень і показувати, що вона не може пробити уровень. І я буду заходити від нашого локального уровня далі в шорт. Чого тут буде движення в шорт? Я думаю, ти зрозумів, у нас є накоплення, це раз. Потім, диви, такий ще нюанс хочу тобі показати, це як читання вже самого графіка, ти должен це розуміти. У нас є оце накоплення, це раз. Да? Тут всі, хто купляв, продавав, тут є енергія, це ми вияснили. Значить, хтось десь почав прятати свої стопи. Як ти бачиш, перві стопи ми вже зібрали отут, виходить, за, от, за оцим лоу-бара, бачиш, ось оцей ложный пробой, собрав всі стопи, і отут він закрив, да? Локально. Е, друге, є локальний уровень отут, хто спрятав свої стопи за цими лоу хвостами. І є такий уже глобальний уровень, це отут уже, як ти бачиш, це в районі десь там два долара сімдесят центів. Всі, хто отут е, буде закриватися, коли побачив, що ціна зайшла ниже, давай уберемо, щоб було видно. Всі, хто побачив, що ціна почала вже торгуватися ниже глобального уровня, Тут люди будуть закривати свої позиції, цим самим вони будуть толкати ринок в шорт. Ті, хто іще не зайшов в ринок, да, продавці, які будуть бачити, що ціна вже торгується ниже цього ключового уровня, вони ще теж будуть заходити в шорт. І цим самим це все буде генерувати шортове движення більше і більше. І ті, хто ще будуть закриватися тут, вони будуть іще раз генерувати шортове движення. Такий сценарій в мене буде по цій монетці Морпхо. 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 Якщо тобі понравилось це відео, постав лайк. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше. І давай вместе начинать зарабатывать на рынке криптовалюты. У мене все. Всім пока-пока.